Привіт, друзі! Для тих, хто зараз дуже активно і швидко хоче готуватись до ен ем те, і по вашим проханням сьогодні розглянемо чотири завдання, що стосуються планіметрії і стереометрії. Якщо у вас ці завдання викликають проблеми, то я залюбки розкажу вам, як їх розв'язувати. В принципі, вони не складні, і формули щодо їх розв'язку також є у вас на ен ем те. Будьте уважні, подивіться перед ен ем те, які формули є. Уважно прочитайте ці формули і зрозумійте, де їх можна використати, і потім сміливо на ен ем те їх використовуйте. І так, перше завдання таке. У паралелограмі А Б С Д, рисунок нам заданий, з гострим кутом А, який має величину альфа, тобто відповідь буде у нас не через числа, а через альфа, тобто альфа – це задана величина, тобто якщо у вас дорівнює альфа, а не чомусь там якомусь значенню в градусах, то це значить, що це та величина, через яку потім треба знайти відповідь. Проведено висоту Б К вісім одиниць якихось, тобто Б К вже можемо позначити вісім. Визначте площу паралелограма А Б С Д, якщо Б Д ще відомо сімнадцять одиниць якихось. Отже, зразу позначайте, що у вас відомо, і виходить, що у вас відомо альфа вісім і сімнадцять, і треба знайти площу цього паралелограма. Зразу відкриваємо довідкові матеріали, дивимося, яку формулу можемо там знайти. Для паралелограма, зверніть увагу, є дві формули знаходження площі, а саме через дві сторони і кут між ними, і через сторону і висоту, проведену до неї. В принципі, в цьому завданні можна взяти і ту, і ту формулу, відповідь буде у вас одна. Чому? Тому що вже задана, дивіться, висота, і якось ми знайдемо ось цю сторону. Ну, у нас же заданий і кут в тому числі, дивіться, і кут заданий, то ми можемо також знайти одну сторону, другу і знайти цю площу. Ну, давайте відштовхуватись від тої формули, наприклад, другої, де у нас уже одна величина є, а саме вісім як висота, проведена з вершини Б. Отже, беремо формулу і переписуємо її поки в загальному вигляді, це А помножити на висота, проведена до А. Тепер замінимо в наших позначеннях. Дивіться, висота проведена до сторони у нас А Д, значить це А Д відрізок помножити на висоту Б К. І зразу підставляємо, що знаємо. Ми А Д поки не знаємо, А Д помножити на вісім, а вісім висота у нас задана. Отже, залишилось знайти А Д через ще відомі сторони, і у нас вже буде готова відповідь. Давайте для себе А Д подивимось, з яких трикутників чи з яких фігур можна знайти всю сторону А Д. Всю А Д з трикутника А Б Д важко буде знайти, але у нас є, дивіться, два прямокутних трикутники, а саме А К Б, в якому ми знаємо кут і сторону, і можемо знайти сміливо ще одну сторону, а саме ось цей відрізочок А К. І є другий прямокутний трикутник Б К Д, в ньому знаємо дві сторони, він прямокутний, третю сторону також знайти не проблема.
Отже, для себе в формулі можете розписати, що А Д всю сторону паралелограма ми будемо шукати як суму двох відрізків, а саме А К плюс К Д, і в цій формулі ще помножити на вісім. Отже, шукаємо спочатку А К з трикутника, який я вам позначила таким коричневим кольором, А Б К. З трикутника А Б К ми можемо знайти А К. Як? Ви згадуєте, що в прямокутному трикутнику, знаючи дві якісь сторони, чи прилеглий катет, чи протилежний, чи гіпотенузу, ми ще можемо їх зв'язати якоюсь тригонометричною функцією. Якщо у нас зараз ми шукаємо А К, як невідомий відрізок, позначу його х, він являється до відомого кута альфа прилеглим катетом, а ще є протилежний катет, то треба згадати, яка функція пов'язує протилежний катет і прилеглий і кут. Якщо забули, не страшно, відкривайте довідкові матеріали, у вас ця підказочка є. Але тут уважно треба розуміти, що в підказочці для конкретного кута альфа це вказано, і ви дивитесь, А – це протилежний катет до цього кута, Б – це прилеглий. У нас трошки по-інакшому розміщений трикутник, але не страшно, головне розуміти, що з цього трикутника можна записати формулу тангенса альфа, і тоді це буде тангенс альфа дорівнює, і ми вказуємо протилежний катет – це Б К, поділити на прилеглий катет – це А К, і тоді ми знаємо, якщо підставимо, що Б К – це вісім, і А К ми не знаємо, ми зараз виразимо, підставимо просто А К, то звідси можна А К виразити. Подивіться, А К тоді перейде сюди з множенням, а тангенс альфа перейде в праву частину з діленням. Тоді це буде вісім поділити на тангенс кута альфа. От і знайшли ми вже один відрізочок, який ми підставимо потім в формулу площі. Знайшли через функцію, яка пов'язує протилежний катет і прилеглий катет, і кут, який нам відомий. Далі треба знайти ще К Д, ту величину, яка являється додатковою до А К і утворює всю сторону. Дивимось на другий прямокутний трикутник і вже працюємо з ним. З трикутника Б К Д, Б К Д. Ми в ньому знаємо дві сторони, не знаємо третю, позначимо Y для себе. Отже, завжди, коли у вас прямокутний трикутник, дві сторони ви знаєте, а третя невідома, завжди використовуєте теорему Піфагора. Вона пов'язує три сторони і будь-яку з трьох, будь-яку, яка невідома, можна виразити. З цього трикутника ми будемо виражати невідому нам сторону К Д. Можна записати, давайте в загальному я вам запишу теорему Піфагора, потім виразимо, хто розуміє і знає, як виражати, може зразу виражати. Отже, загальний вигляд теореми Піфагора ми повинні Б К в квадраті – це один катет, додати К Д в квадраті – це другий катет, і все це дорівнює Б Д в квадраті – це гіпотенуза в квадраті. І тоді К Д можна виразити невідомий нам відрізок як корінь квадратний Б Д в квадраті мінус Б К в квадраті.
Ви підставляєте значення B D в квадраті гіпотенуза – це сімнадцять в квадраті, мінус B К в квадраті – це вісім в квадраті, і дорівнює. І якщо на Н М Т немає калькулятора, не страшно, у вас є в довідкових матеріалах табличка квадратів чисел до сорока дев'яти, цієї таблички достатньо. Ви дивитесь, сімнадцять в квадраті – це двісті вісімдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять мінус вісім в квадраті – це, ви і так знаєте, що це шістдесят чотири. Віднімаємо одиниці, дев'ять мінус чотири – це п'ять, віднімаємо десятки – це два, і віднімаємо сотні – це два. Отже, під коренем двісті двадцять п'ять. Знову ж таки, не пам'ятаєте, взяли табличку, подивились. двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять в квадраті, отже, корінь із двісті двадцяти п'яти – це п'ятнадцять. Все, ми знайшли з вами ка де, яке також можемо підставити в нашу формулу, і уже тепер ми можемо знайти площу паралелограма. Підставляємо всі величини, маємо S дорівнює, дивіться, А К ми знайшли, це вісім поділити на тангенс альфа, плюс ка де ми знайшли з другого трикутника, це п'ятнадцять, і помножити на вісім. Оскільки такої відповіді немає, треба ще розкрити дужки. Давайте розкриємо. Тоді вісім на вісім буде шістдесят чотири в чисельнику на тангенс альфа, плюс п'ятнадцять на вісім ми помножимо, буде вісімдесят плюс сорок – сто двадцять. І отже, ми знайшли відповідь через альфа. Отже, дивимось, де ця відповідь. Бачу, що шістдесят чотири поділити на тангенс альфа плюс сто двадцять – це відповідь D. Отже, ми розв'язали це завдання, але вас не повинно лякати те, що у вас в позначеннях альфа фігурує, просто ви це альфа і залишаєте. Альфа – це як відома величина, і те, що ви запишете там тангенс чи косинус альфа, то це в формулі у вас і буде. Зверніть увагу, що в формулі відповідь якраз через альфа, через ту величину, яка якби задана. Наступне завдання – знайдіть площу бічної поверхні прямої призми, в основі якої лежить ромб зі стороною п'ять сантиметрів, а діагональ її бічної грані дорівнює тринадцять сантиметрів. Треба знайти площу бічної поверхні, С бічне. Якщо ви глянете в довідкові матеріали, у вас призма пряма подана, і дані дві формули об'єма і площі бічної поверхні, но намальована трикутна призма. Но це нічого не означає, формули ті самі, тому що в формулах ви берете площу основи і периметр основи, і за основу берете той многокутник, який у вас там, чи це квадрат, чи це ромб, чи це трапеція, чи це трикутник, чи це шестикутник. Дивимось на загальну формулу площі бічної поверхні. Вона є в довідкових матеріалах. Це периметр основи на висоту. Периметр основи на висоту. Я вам уже намалювала для прикладу уже чотирикутну призму і будемо вважати, що в основі лежить ромб зі стороною п'ять. Згадуємо, що за фігура ромб. У ромба всі сторони рівні. Якщо у нас п'ять одна сторона, то всі сторони відповідно п'ять. Значить, можемо позначити на малюнку, що тут п'ять.
Отже, периметр ми такої фігури можемо дуже легко знайти. Якщо одна сторона п'ять, то периметр – це сума всіх однакових сторін, отже, це буде чотири помножити на сторону і помножити на висоту. І якщо ми сторону вже знаємо п'ять, то можемо сказати, що це буде чотири на п'ять – двадцять і помножити на висоту. Залишилось зрозуміти, що ж таке висота даної призми. Для цього нам задана друга величина діагоналі її бічної грані, вона дорівнює тринадцять сантиметрів. Причому діагоналі тут бічні всі рівні. Давайте для прикладу візьмемо бічну грань А, А один, Д один, Д. Візьмемо А, А один, Д один, Д і в ній проведемо діагональ. Якщо провести діагональ в цій грані, то діагоналю буде А, Д один, це діагональ. І тоді ця діагональ по умові задачі дорівнює тринадцять сантиметрів. А що вимальовується, подивіться, якщо це пряма призма, то висота утворює з основою прямий кут. І тоді я бачу, що якщо діагональ ми провели, це був прямокутник. Діагональ розділила цей прямокутник на дві фігури, і, і кожна з яких є прямокутним трикутником. Отже, виходить, що трикутник А Д один Д – це прямокутний трикутник. Отже, якщо для визначення площі бічної поверхні нам не вистачало висоти, то висота на малюнку – це відрізок Д Д один. І, відповідно, якщо ми з вами побачили, що трикутник А Д один Д прямокутний, то значить в ньому ми знаємо А Д п'ять, А Д один – це діагональ, яка дорівнює по умові тринадцять, а знайти треба висоту, яка являється також катетом в цьому прямокутному трикутнику. Отже, можемо, знаючи дві сторони в прямокутному трикутнику, використовувати теорему Піфагора. Запишемо її загальний вигляд. А Д один в квадраті – це гіпотенуза, дорівнює А Д квадрат плюс Д Д один в квадраті. Зразу можемо виразити невідому нам сторону, а саме Д Д один, і в позначеннях давайте виразимо це як H, все-таки H висота, бо нам треба H якраз знайти. Отже, H це буде квадрат гіпотенузи, це тринадцять в квадраті, мінус квадрат іншого катета, це п'ять в квадраті. Корінь квадратний, тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, мінус п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Віднімаємо, маємо сто сорок чотири. І якщо взяти із ста сорока чотирьох корінь квадратний, це дванадцять. Отже, ми знайшли висоту цієї призми і можемо підставити в площу бічної поверхні. Отже, продовжуючи тут формулу, це буде двадцять помножити на дванадцять, і це буде двісті сорок. Отже, двісті сорок – це відповідь цьому завданні, а значить, це відповідь Г.
Головне, треба було зрозуміти, що у ромба всі сторони рівні, тому периметр легко знайти як сума всіх сторін. А висота прямої призми не задана, але знаючи, що тут прямий кут, бачимо, що тут прямокутний трикутник, і за допомогою діагоналі бічної грані в бічній грані отримали трикутник прямокутний, з нього по теоремі Піфагора знайшли висоту. Ще ось таку задачу розглянемо. Визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, а висота дорівнює стороні основи. Отже, задана правильна чотирикутна піраміда. Для піраміди у нас також є в довідкових матеріалах підказки об'єм піраміди і площа бічної поверхні піраміди. В основі може бути і трикутник, і чотирикутник, але головне пам'ятати, що якщо вона правильна, то в основі правильний многокутник, тобто в даному випадку чотирикутник, тобто в основі виходить, що квадрат. Площа основи відома, подивіться, тридцять шість сантиметрів квадратних, а висота дорівнює стороні основи. Почнемо з того, що випишемо формулу, яка нам задана і що ми шукаємо. Ми шукаємо об'єм даної призми. Об'єм призми дорівнює одна третя площа основи помножити на висоту. Площа основи нам задана по умові задачі, можемо зразу підставити. То це буде одна третя помножити на тридцять шість і помножити на висоту. Висота не задана, але відомо, що висота дорівнює стороні основи. Як же знайти сторону основи, якщо у нас квадрат і площа квадрата, ми знаємо, що це квадрат, дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. А площа квадрата – це а квадрат, тобто сторона на сторону, якщо позначити, що тут а, сторона на сторону дає нам а квадрат, і це дорівнює тридцять шість. Отже, з цього рівняння можна зразу знайти, що сторона дорівнює шість. І тоді, якщо сторона дорівнює шість, то і висота дорівнює шість, тому що висота у нас по умові задачі дорівнює стороні. Отже, і, значить, по умові задачі висота H також дорівнює шість. Отже, можемо все підставити формулу, тоді це буде одна третя тридцять шість помножити на шість. Скорочуємо три і шість, тут буде два, і множимо тридцять шість на два, це буде сімдесят два. Отже, знаючи, що в основі квадрат, знайшли сторону, знаючи площу квадрата, і висота дорівнює стороні основи, отже, стороні квадрата. Підставили все в відому формулу, яка є на ен ем те в довідкових матеріалах, і знайшли, що це сімдесят два сантиметри кубічних. Отже, це відповідь Б. Ну що ж, я надіюсь, ви розібрались разом зі мною з даними завданнями ен ем те. Якщо розібрались, я рада, ви молодці. Поставте собі в першу чергу лайк і мені за те, що я була разом з вами. Ну а якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал. На каналі досить багато інформації, що стосується підготовки до ен ем те і розібрані приклади минулорічних тестів ен ем те. Запрошую вас на канал, дивіться, коментуйте, задавайте питання, буду рада оберненому зв'язку. До нових розборів. Все буде Україна!